Річницю запуска супутника у Житомирі відзначили у науковому колі. Зустріч радянського космонавта Віталія Жолобова з представниками адміністрації, покладання квітів до погруддя Сергія Корольова та зустріч науковців зі школярами. Віталій Жолобов згадує колишні наукові першовідкриття і впевнено говорить про досягнення наступних поколінь науковців.
Если бы воспитывались и росли люди, способные хоть, ну, на тысячную долю быть талантливыми, таким как Сергей Павлович, наверное, это было бы прекрасно. Есть очень много талантливых ребят.
Доктор технічних наук та завідувач кафедри Іван Грабар констатує значні прогалини у знаннях молодих техніків.
Здоровою, як мати оті показники свого здоров'я на високому рівні, і жити треба людині сьогодні 140-150. І коли я спитав сьогодні на першій лекції своїх студентів, чи знають вони, що сьогодні за день, чи знають вони, що таке 4 жовтня в історії людства, на жаль, я не почув ствердної жодної відповіді. Коли я їм підказав, що перший супутник, і спитав, в якій країні це зроблено, 90% сказали, що це було зроблено в Сполучених Штатах. І коли я сказав, що на планеті Земля є невеличке місто Житомир, і в місті Житомир стоїть пам'ятник, якщо ви там будете, підіть, подивіться на цей пам'ятник. І той чоловік, який стоїть на тому пам'ятнику, Сергій Павлович Корольов, наш земляк, тримає в руці саме цей супутник. Саме цей супутник. Ну, багатьом студентам це було, ну, в якійсь мірі відкриття.
Аби менше було прогалин у знаннях молоді, на зустріч з науковцями авіаційної космонавтики і запросили школярів, щоби їм розповісти про колишні світові досягнення, з якими Житомир тісно пов'язаний.